Привіт! Містичні і не дуже історії з мого життя. Дуже часто ви пишете мені, що наче поговорили з подружкою, послухали, самі собі щось відповіли, провели якийсь діалог зі мною і зловили певні інсайти. І от я подумала, а чому не зробити би таку рубрику, яка була в моєму інстаграмі, вона називалась «Факапи мого життя», де я чесно, абсолютно розказувала про якісь певні історії зі свого життя. Бо дуже часто, коли ми дивимося на людей, які, ну, скажімо, успішніші, чи їм щось вдалося, чи у них свій бізнес, чи вони подорожують, чи живуть таким життям, яким ми хотіли би жити, то от здається, що їм вдається абсолютно все легко. І от їх просто несе зеленою хвилею по цьому життю. І в усьому у них успіх, і чоловік у неї класний, і тут вона подорожує, а тут у неї красива машина, красивий будинок чи квартира. Коротше, все набагато краще, ніж у мене. Але насправді люди бачать виключно ту картинку, яку я, наприклад, в тому числі, давайте говорити, я не буду казати про когось, але насправді і в когось так само. Я показую в інстаграмі. І от <laughs> іноді мені пишуть, що таке відчуття, що ви тільки доглядаєте за собою. Та відчуття у вас таке, бо я показую це. Це моя робота, це взагалі тематика нашого каналу, догляд, як краще виглядати. І тому ви бачите дуже багато якогось догляду і оцих от масочок на мені. А насправді я так само, як і інші люди, і лежу, коли у мене болить голова, і не хочу нічого. І в той же час ходжу в магазин. До речі, коли я переїхала в своє село, я набагато частіше зустрічаю своїх підписників. Коротше, просто історії життя. Поїхали. Я перепрошую, що так затягнула. Давайте про містику. Як свого часу моя віра у всяких бабць і дідів, хоча не можу сказати, що ті люди мені не допомагали, поганили моє життя. Почну я з не дуже приємної історії для себе, бо ну так сталося, що моя мама вірила у всяких оцих бабць, які допомагають, вишіптують. Моя мама сорок третього року народження, звісно, можливо, якось це їй також вклалося в голову. І от коли я була юна, моя мама мене відправляла до отаких от людей, бо їй здавалося, що десь якось вони можуть допомогти. І ви знаєте, в моєму житті була історія, коли отакий чоловік мені допоміг. Він жив в нашому селі, і Я тоді поступала в академію, і коли я повернулася, у мене було відчуття, що все з мене наче витиснули всі сили. Я от просто вдома лежала і ледь виходила на вулицю. І тоді моя мама потягла мене до цього чоловіка. Він взагалі на той час вважався екстрасенсом, а на той час він вже цим не займався, і мама просто дружила з його дружиною, і вона попросила про, ну, таку послугу. І от я пам'ятаю, що мама мене буквально туди тягла. Він щось сидів, малював в тому зошиті, отак от <laughs> малював, малював. І найцікавіше, що виходила я від нього наповнена силами. Це при тому, що тоді мені це було навіть смішно, я не розуміла, що він робить і як це працює, але оцей випадок чомусь також в мене вселив віру в таких людей. Потім ще далі був випадок, коли мама мене теж потягла до якоїсь жіночки, не пам'ятаю вже чого, але тоді я їздила автостопом у формі з академії, я навчалася в місті Києві, а їздила майже кожного тижня до своєї мами. І от у мене зарплата була е, на той час, я пам'ятаю, здається, доларів сто, і я умудрялася економити для того, щоб відкладати ще двадцять п'ять доларів з цієї зарплати, і щоб, власне, не платити за маршрутки, можна було проїхатись автостопом, якщо ти їхав в формі. В формі тебе підвозили безкоштовно, особливо якщо стояла на дорозі дівчина. Ну, чоловікам було зазвичай цікаво, хоча, скажу вам зараз, згадуючи ці часи, я би собі сказала: Наталю, сядь в ту маршрутку, заплати ті десять гривень, тоді це так, по-моєму, вартувало, чи двадцять, і поїдь ти на тій маршрутці. А ні, я ж економила, і ця економія, вона настільки вбилася в мою голову, я ще років, знаєте, п'ятнадцять після того відчувала на собі оці відголоски економії і відмовляння собі в усьому. Шкодую про ці часи, тому дуже часто на цьому каналі кажу: дівчатка, не економте на собі, бо будете шкодувати. Так от. І тоді я пам'ятаю, що я у цій формі попала до тієї жінки, і щось вона на мене дивиться і каже, я, власне, кажу, що, ну, не знаю, чи влаштуюся кудись на роботу, що мені робити, бо, ну, оце, оце навчання в цій академії і незрозумілість, бо нічого мені дійсно легко не давалося в житті, і жінок в, на той час в міліцію брати сильно не хотіли. У мене було таке якесь незрозуміле майбутнє, і вона мені каже: я взагалі тебе бачу на великій, красивій машині і бачу, що ти самостійна жінка, і впевнена в собі, і в тебе багато грошей. <laughs> Я пам'ятаю, тоді вийшла зі своєю мамою, яка машина, я не те, що їздити на ній не вміла, в нас її ніколи і не було. І, <laughs> власне, на той час я взагалі максимум, на чому їздила, це найчастіше на «Жигулях», <laughs> що мене підвозили. Коротше, мені здалося це повною маячньою, але потім, коли пройшло вже дуже багато років, я розумію, що, в принципі, її слова збулися. Але це ж не точно, це ж вона могла просто, знаєте, щось з голови собі придумати, і воно так попало пальцем у те небо. Так от, тепер повертаюся до історії, яка дійсно споганила моє життя. Якщо ви вірите у всяких таких бабць, дідів і так далі, то задумайтесь, чи потрібні вам отакі гадалки, яким ви відносите купу грошей, вони там начебто щось з вас знімають, вам стає краще, але насправді я абсолютно зараз, уже враховуючи весь свій досвід, впевнена в тому, що все ми можемо самі. І весь той потенціал, який маємо, ми можемо повернути на краще для себе. Що я маю на увазі, це якщо вам здається, що у вас немає сил, повірте, ви можете попрацювати зі своїм тілом, зі своїм мозком так, що ви станете більш щасливими, більш активними, але для цього дійсно треба працювати. Це і візуалізація, і медитація, і розмова зі своїм тілом, і взагалі розмова з собою, і десь якісь навіювання для себе. Тут можна почитати і Луїзу Хей, і Джо Діспензу. Насправді цих авторів дуже багато, але це дійсно працює. Я навчилася працювати отак от з собою і зараз абсолютно можу зцілити себе сама, <laughs> якщо що. Так от, тоді я пішла до жіночки, і в мене були стосунки. Це от я періодично ці стосунки згадую, це були найгірші стосунки в моєму житті. Рік життя просто в нікуди. Але тоді я була після другого шлюбу, була така розчавлена, мені здавалося, що уже кращого чоловіка мені не зустрінеться. І от це був специфічний дуже чоловік, він швидко так от зривався, часто влаштовував якісь скандали, йому не можна було нічого сказати, треба було постійно якось оце прогинатися, терпіти. Ну фу, знаєте, я зараз думаю, навіщо, якщо би мене з моєю впевненістю в собі туди, я би просто вже на другому такому скандалі розвернулася б і пішла. Я ж впевнена, що багато з вас, дівчатка, досі терплять. Я не кажу тільки про чоловіків, такі бувають і наші батьки, і сестри, бувають якісь наші знайомі, і ми чомусь Чомусь, оце ж все носимо в собі, намагаємося терпіти, намагаємося бути коректними, А якщо так подивитися, а нахріна тобі такі стосунки? Ви знаєте, навіть з батьками. Я не вважаю, що ми щось винні нашим батькам, хоча особисто я досі допомагаю своїй мамі, бо ну, в моєму випадку мені пощастило, у мене дуже адекватна мама. Так от, тоді я поїхала до жіночки, щоби порадитися з нею. І, власне, ця жінка мені сказала: ти знаєш, якщо не він, то далі тобі зустрінеться тільки якийсь старий дід і все. Шансів у тебе на те, щоб влаштувати своє життя, немає. І от ви розумієте, до цього мені, щоб отак от конкретно якісь такі штуки казали, не було. А тут я абсолютно їй повірила, приїхала додому і ще, а, ну, місяців вісім провела з цим чоловіком. Я його возила відпочивати кудись за кордон, він там кинув роботу, бо видалося, що в нього такий дуже кримінальний бізнес. Я його вмовила піти звідти, перестати це робити. І він просто сів мені на голову, жив в моїй квартирі, робив в своїй квартирі ремонт. Ну, коротше, я вуха у ті розвісила. Потім, після цього, я зустріла ще молодшого чоловіка, який, ну, дуже мене любив, мною опікувався. Далі я все-таки після семи років стосунків покинула його, не змогла з ним бути. І потім от я зустріла свого Олексія і вважаю, що це вже останні стосунки в моєму житті. І це прекрасний чоловік. Я часто кажу, що Олексій молодший за мене на десять років, але я абсолютно цього не відчуваю. І в наших стосунках таке відчуття іноді, що старший з нас двох це він, бо він саме опікується мною, він турбується про мене більше, ніж я про нього, і взагалі він отакий справжній чоловік. Тож, якщо ви досі ходите по тих бабцях, задумайтесь, можливо, і не варто. Якщо ви досі витрачаєте кошти на астрологів, тарологів і всяких оцих от медіумів, подумайте, ну чи варто взагалі витрачати кошти і свої сили на це? Можливо, вже час взяти те життя в свої руки і перестати вірити комусь або шукати відповідей у якихось людей, які насправді, ну, не знають, що і як буде у вашому житті. Бо якщо би всі ці люди знали, то, ймовірно, вони би уже передбачили і нашу ситуацію з повномасштабною і так далі. А ні, вони досі сидять на ютуб-каналах, кожен день розкладують свої карти Таро, розказують, як то воно буде. І от подивіться, насправді ж ніхто ще не вгадав і не сказав достовірну інформацію. То чи є сенс вірити взагалі таким людям? Але В той же час теж в моєму житті була історія, коли у мене був фурункульоз. Цілий рік. І от він просто не проходив. Я декілька разів ходила до хірурга, просто лікувала це. Знаєте, у мене він просто пішов від спини і отак по ногах. І от я з перемотаними цими ногами, спиною, бо той же, якщо хтось переносив фурункульоз, то ви знаєте, що це ж такий великий фурункул, він дуже болить. І от виступає той фурункул, а таке відчуття, що у тебе взагалі ноги нема, <laughs> так воно болить. А на роботу треба було ходити, і, власне, я перемотувала якимось вологим бинтом, і оце періодично змочувала, щоб було трохи легше, і так ходила на роботу. І в якийсь момент моя мама мені каже, а давай я тебе відвезу до діда, щоб він пошептав. Можна в це вірити, можна не вірити. Я пам'ятаю, я потім прийшла до лікаря-дерматолога вже з якимось іншим питанням, і вона в мене питає, каже, так, а як ви в кінці кінців звели отой фурункульоз? Я кажу, ви не повірите, я з'їздила до діда. І вона мені каже, повірю, що в її практиці також були такі випадки. Тож тут от, з однієї сторони я кажу вам, що ну не вірте отим передбаченням ворожок, а з іншої сторони я кажу, що може отакий дідо дійсно <laughs> щось, щось і зробив, а може це була якась віра в цього діда, я вже не знаю, хоча й не пам'ятаю, щоб я там сильно в нього вірила, просто вже пішла від безвиході. А ще, до речі, це теж така містична історія мого життя, коли, пам'ятаєте, я розказувала, що на той час вчилась в Києві і не знала, що взагалі буде в моєму житті. І от бувають же отакі випадки. Я пам'ятаю, що тоді я попала в госпіталь. Чому госпіталь? Бо я ж була міліціонером, і у нас був свій госпіталь, а не поліклініка. І, власне, я загубила шапку. І потім, звісно, грошей не було, і я ту шапку шукала по всьому госпіталю, може, десь хтось бачив якось, як я цю шапку загубила, хто зна. І от мені, наче медсестричка сказала, що десь якийсь чоловік знайшов ту шапку, і я пішла в цю палату. Чоловіка того не було, але був інший, і ми з ним розговорилися. На той час, скільки мені там було, здається, років двадцять чотири. І слово за слово він каже, а хто ти, що ти? Ну, я кажу, це от закінчую академію, але по факту роботи хто ж мене візьме, бо я пам'ятаю, коли училище закінчувала, я поступала туди, ну так, у мене не було ні тата, ні мами, який би за мене десь там, знаєте, вступився чи домовився, щоб мене взяли. І тоді я пороги оббивала. Пам'ятаю, як Перепрошую, що я трошки назад відкочуюсь. От, і тоді було таке, що мій сусід повіз мене по направленню, от дали мені направлення, щоб я уже ж познайомилася, це був якийсь районний центр. Ми приїжджаємо туди, а там, знаєте, така хатка для міліції, і поряд пасуться кози і гуси. І я пам'ятаю, що я їхала і казала собі, я сюди не повернусь. Я просто буду землю творити, аби туди не повернутися. І тоді, от це я до чого все розказую, дівчата, що все ж залежить від нас. І тоді я оббивала пороги, ходила де тільки можна. Якщо мені в відділі кадрів казали, що начебто там є якась посада, я їхала туди, просилася, мені всюди відмовляли, брати мене, в принципі, ніде не хотіли, бо на той час мені було скільки? вісімнадцять, майже дев'ятнадцять, і всі вважали, що я через два роки вийду заміж, народжу дитину, і на що взагалі ті жінки в міліції. От. І тут от, це ж той самий випадок, коли тобі двадцять три, ти не заміжня, і знову ж тебе ніхто брати не хоче, і слова ж за тебе ніхто не візьме. І от цьому чоловіку я кажу, нема у мене ні блату, нікого, ми з ним просто поговорили, я залишила йому свій номер телефону, він чомусь його попросив. Каже, давай, якщо я тобі зможу, я допоможу. Хто це був, я не знаю. Але я виписуюсь з того госпіталю, і я вже на той час почала жити з майбутнім <laughs> колишнім чоловіком, батьком моєї дитини. І от у нас лунає дзвоник, я піднімаю слухавку, і цей чоловік мені каже: доброго дня, пам'ятаєш, ми розмовляли з тобою в госпіталі, так от, зараз тобі треба через дві години бути в такому-то місці, я домовився, підійдеш до такого-то керівника і скажеш, що щодо тебе дзвонили і домовлялись. Я прийшла, і на той час мені сказали, що мене можуть взяти в оперуповноваженим в кримінальний розшук головного обласного управління. Це була дуже крута посада і взагалі прекрасна можливість. Як мене взяли, чому мене взяли, хто був той чоловік, я досі не знаю. Але от, власне, так я залишилася в Києві, хоча, чесно, я взагалі в Києві залишатись не хотіла, але, ну, як я сказала, у мене тоді були стосунки, і, в принципі, ну, раз були стосунки, то був сенс залишатися в місті Києві. І от, знаєте, оці всі події, вони якось так і закрутилися. Знову ж, я не просто так всі ці історії розказую, я розказую до того, що ми часто навіть не помічаємо, як життя чи якийсь всесвіт підносить нам отакі Можливості, подарунки, знайомства просто випадкові, тому що я досі, уже пройшло скільки? Ну, двадцять сім років, ні, почекайте, та, двадцять сім років я досі згадую цього чоловіка з вдячністю, і я досі навіть не знаю, як його звуть. Але він зробив для мене от таку хорошу справу, і завдяки йому ви зараз можете користуватися <laughs> косметикою No Limits, колишньої Наталі Органік. Власне, давайте познайомимося. Я Наталя, у мене є свій косметичний бізнес, власне виробництво. Ми знаходимося в місті Києві. І, звісно, знову ж таки, якщо би мені хтось тоді, у тій дівчині, якій було двадцять три чи двадцять чотири роки, сказав, що я коли-небудь буду займатися бізнесом, я би ніколи не повірила. Але з іншої сторони, повертаємося до історії, коли мені було вісімнадцять і я оббивала пороги, щоб знайти собі роботу. Знаєте, як то кажуть, хто хоче, той знаходить. І тому я абсолютно впевнена, що якщо ти дуже сильно хочеш, якщо у тебе є мета і ти до неї йдеш, ти обов'язково свого досягнеш. І якщо на даному етапі вам здається, що в житті ну просто якась пустота, мряка, темрява, і ви не знаєте, що робити, ставте маленькі цілі. Що я маю на увазі? Кожен день я би радила прописувати три маленькі цілі і одну велику. От просто в зошиті. Три з цих цілей мають бути досяжними за один-два дні або тиждень. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви собі ставите за мету зробити сьогодні масаж, або ж ставите за мету присісти п'ятдесят разів, або ж, я не знаю, зробити генеральне прибирання у своїй квартирі за два дні, або перебрати всі речі за три дні, от не поспішаючи. І глобальна ціль – це чого я хочу. Насправді я розказувала неодноразово, що для того, щоб взагалі розуміти, куди ти йдеш, треба спочатку зрозуміти, чого ти хочеш. Бо дуже часто ми чиїсь цілі, чиєсь життя приміряємо на себе, і нам здається, що ми хотіли би жити таким життям. Але ж ми дуже часто глобально не задумуємося. Тому що якщо ти хочеш бути блогером, от, наприклад, як в моєму випадку, ти маєш знати, що кожного дня тобі треба зняти мінімум п'ять-шість відео, ти маєш це продумати, ти маєш написати якийсь текст. Якщо от я веду YouTube канал, до речі, йому скоро вже буде рік, то я маю, це не просто я хочу, а я маю зняти два відео на тиждень.
І кажу вам так, я порівнювала, ми почали канал вести з певними іншими блогами. Ну, я просто випадково побачила, що вони теж почали, і мені було цікаво, як ми будемо зростати. І от я вам скажу, що враховуючи нашу регулярність, чому я кажу нашу, тому що над цим ютуб-каналом працює команда, враховуючи те, що я хочу, не хочу, я все одно знімаю ці відео, і дуже часто я знімаю, і мені здається, господи, це ніхто не буде дивитися. І це відео залітає, воно подобається людям, і його дивляться набагато частіше, а іноді я готуюся, передивляюсь купу матеріалу, читаю, аналізую, і відео не зайшло. Так от, оця регулярність, тобто це приблизно як капля води точить камінь. Вона дала нам оцей фантастичний результат. Я бачу, що на каналі скоро буде тридцять тисяч. І ми вже і обігнали певні канали, і наздогнали ще певні канали. Тож, я абсолютно впевнена, що якщо у вас є певна мета, і якщо ви будете до неї йти цілеспрямовано і кожен день робити один маленький крок, то через рік, через два, ну, неважливо, я ж не знаю, яка у вас мета, ви обов'язково здобудете те, чого хочете. Головне – оббивати пороги, головне – не здаватися і йти до своєї мети. Як завжди, за коментар під цим відео, через одне відео, будь ласка, підпишіться, можете поставити лайка для того, щоб не пропустити наступні відео. Ми розіграємо, давайте, хай це буде крем для ніг. До речі, він у нас фантастичний, він з сечовиною, і от зараз зима, і якщо ніжки кожного дня змащувати цим кремом, то шкіра на п'яточках і взагалі на ніжках буде ніжна-ніжна. Я вам раджу скористатися взагалі цим кремом, у нас його придбати. І такі ж класні креми у нас для рук. А, до речі, ще крем для атопічної шкіри, якщо в такі холодні часи, раджу ним користуватися і як живильним кремом, і для ручок, якщо сохнуть руки, і взагалі він фантастично підходить людям, у кого суха шкіра, і діткам підходить. Тож зверніть увагу. Тому пишіть свій коментар, можна розказати якусь свою містичну історію, я впевнена, багатьом жінкам це буде цікаво. А ось переможець позаминулого відео. Будь ласка, зверніться до нас за подарунком. Що ж, я вдячна, що ви подивилися або послухали, неважливо. І якщо вам взагалі цікава ця тема, тема просто балакалок про життя, напишіть мені, і я зніму наступне відео. Дякую, що подивились. До нових зустрічей!